Ставитися до інших потрібно так, як ти хочеш, щоб ставилися до тебе. Десь приблизно на таку тему і ця консультація. Опис: заключають, укладають двоє людей договір довічного утримання. Один відчужувач, другий набувач. І от помилочка цього набувача, якому переходить квартира, він бере на себе обов'язок там доглядати, гроші платити, різні питання. Але його помилка, яка приводить до двох негативних наслідків. Перший наслідок – справа через конфлікт між цими сторонами опиняється в суді з вимогою про розірвання даного договору. А другий наслідок – це такий паскудний наслідок, який через дії набувача стається. Це, на мою особисту думку, це людина помирає. Хоча ні умисного вбивства, нічого там немає, але я так уже за років 20, де 15, поки цими договорами інколи в судах займаюся, то спостерігаю. Отже, опис ситуації. Уклали договір, старенький дідусь чи бабуся, догляд здійснюється, там виплати здійснюються, але тут у певний момент набувача стає дуже багато. Він починає міняти похилій людині, переважно це похила чи безпомічна людина, режим дня, там, пересаджує, я прийду тоді, піду тоді, ви вставайте, бо в мене нема часу, людина старша, там спала би собі до 10 і так цілу ніч не спала. А тут у 8 до неї вже заходять, будять, зривають. Активність така от якась чрезмірна, там, тягають ту стареньку чи старенького туди-сюди. Цього не потрібно робити, треба в міру. Або ще гірше, забирають із звичного місця проживання, там з квартири, будинку, де жив цей престарілий пенсіонер, який потребує договору, до себе додому. І там людина, можливо, жила сама в квартирі, звикла до такої індивідуальності, але от міняє місце проживання в такому похилому віці. Цього теж, на мій погляд, не треба робити, тому що для самого пенсіонера, ну, для самої особи, яка отримує допомогу, це негативно. І така ще от з цього самого розряду всю ініціативу набувач, який там переважно і молодший, і енергійніший, бере на себе. Тобто людина каже, ви лежіть там собі, я буду все робити. Це теж негативно, людина лежить, нічого не робить, і так роботи нема, бо на пенсії вже давно.
І собі там потихеньку чахне. Тому така рекомендація: набувачах вас не повинно бути багато, ви не повинні з собою заповнювати цього відчужувача за договором довічного утримання собою. У вас повинно бути в міру. І якось ви тримаєте цей такт. Там, ну, наприклад, от така от живого розкажу, там доглядала людина за бабулею, в шуфляди лізе, все перерибає, всі речі перескладає. Та от як собі оцей старенький чи старенька що собі думає і переживає. Плюс оці всі страхи пов'язані з віком, а всі люди у віці трошки бояться, що їх там обмануть, вони теж телевізор дивляться, інтернет читають. Їм страшно. Тому будьте уважні, такі от тактовні, толерантні і не допускайте цю помилку. А щоб інші помилки не допускати, підписуйтесь на цей канал. Адвокат Володимир Клим. Дякую за увагу.